236 день в Канаді. 03. 03. Ні, 04, бо в мене комп'ютер вже показує 05. Що в нас за година? Перша година <laughs> за 10. Ох, я сьогодні засидівся. Ну, додому я прийшов пів 12 ночі, але по порядку, зараз вже перша доходить. Ранок в мене прокинувся десь в 11 годині ранку, до церкви сьогодні не їхав, Надя забрала машину, вона сьогодні працює. А я вчора думаю, ні-ні-ні, ліпше я посплю сьогодні довше, нехай буде добиратись туди, потім назад, в мене сьогодні вечірка, хочу помитись, зібрати ще деякі речі. І так і сталося. Я зранку прокинувся в телефон, а я собі на ніч поставив гру Call of Duty, Call of Duty Mobile, завантажувати. І якраз піднімаю телефон, оп, завантажилось все, там вона щось 20 ГБ займає в телефоні, але дуже класна графіка. <laughs> Зачеплю трошки цю гру. Колись в армії в мене знайомі грали цю гру. І я дивлюсь, графіка просто шикарна, як на комп'ютері. Я дотепер думаю, по відчуттям, ніби я грав її на комп'ютері. І я зранку зайшов, пройшов там дві гри, зайняв перше місце, перший раз, друге місце, другий раз. Джек грає теж Call of Duty, і він зараз мене повернув до неї, бо я дивлюсь, він грає. Блін, і ностальгія, захотілося пограти самому. Тож треба буде з ним побігати, це гра онлайн, Call of Duty Mobile. Побігав там, побавився. Брат мені написав. Брат мені написав, що там, як справи. Я бачу пропущений, дзвонив. Я йому передзвонив, поговорили ми з ним, він вдома, все нормально. Якраз зараз він почав криптовалюту майнити, біткоїни. В комп'ютері все сидить, там шкала росте, біткоїни ростуть. Каже, я тобі кину ссылку, зареєструйся, і мені прийде там якісь там пі, центи йому прийдуть, і мені цент капне. Я тепер вже теж, я також зареєструвався, і мені тепер ті от біткоїни наростають. Кожен день треба заходити, там щось клацати, і воно буде в мене рости. Поговорив з братом, поїв бульйончику, якраз нарешті закінчив бульйончик, щоб не зіпсувався. До речі, зразу собі заготував на завтра макарончики, в мене ще є, зварив яйця. Сам мене підсадив на варені яйця. Я варені яйця не дуже люблю, але воно корисно, якщо в тренажерний зал ходиш, хоч час від часу. <laughs> Завтра мушу піти, завтра понеділок, обов'язково мушу піти, бо я в п'ятницю пропустив. І вівторок мене запрошували вже в басейн, в аквапарк, нема різниці. Кудись ми підемо на плавання вівторок. Поїв я бульйончик і я отримав повідомлення.
Я маю групу в Телеграмі до цього відео. Просто вона там в коментарях в мене є група в Телеграмі, де я скидаю всякі фото, відео цікаві, ну, цікаві, не цікаві, зайчики фотографую там, сороки, краєвиди, <laughs> що я тут ще можу фотографувати. І є там один підписник, який, ну, родина підписників молода, і вони зараз в Франції. Написали мені, спитались номер телефону, щоб зв'язатись, контакт я скинув. І ми зідзвонились. І вони питались, що робити, чи їхати в Канаду, чи ні. Я пояснив, от треба, до речі, це зачепити цю тему, що в Канаду, щоб їхати, то треба розуміти, що в Канаду їдеш назавжди. Нема такого, що я там тимчасово побуду років 5 і повернусь. Можна, звісно, побути років 5, до 10, отримати канадський паспорт і повернутись. І куди повернутись? Починати все спочатку. Грошей так сильно не відкладеш. Відкладеш. Ну, я б не сказав, що тут заробляєш багато. Заробляєш так само, як в Європі. І тратиш так само, як в Європі. Я жив у Франції, так само знав сім'ї, де двоє, і один з них тратить на житло, плюс харчування нехай, і другий там щось чуть-чуть відкладає. Тут таке саме. Тут таке саме, і всі гроші розходяться. Все зав'язано на всіх на кредитах. Люди, щоб жити нормально, беруть хату в кредит, беруть телефон в кредит, потихеньку виплачують, гроші собі чуть-чуть відкладають, але їх так і нема. Можна, звісно, взяти хату в кредит, платити, оплатити там 30% і решту кредиту продати. І вернути гроші назад. Можна, але це не є заробітки. Щоб їхати в Канаду, треба розуміти, що ти хочеш тут жити. Подивитись купу роликів в інтернеті і зрозуміти, чи це твоє. Ясно, що дуже багато роликів є, і ці люди кажуть, подивились ми твій ролик, мій ролик, <laughs> натрапили на мене, і тут все таке позитивне. Мені приємно, що людей заряджають ці відео позитивом. Я навіть сам на роботі деколи стаю малювати стіну, і зі свого іншого аккаунта переглядаю, щоб свій лайк поставити. І послухати, чи все нормально записав, бо я це записую з першого разу. Сів, записав, закинув. Все, ніякої перевірки, нічого не коригую. Ну, лише коли дзвонить телефон, там я піднімаю, вибиваю, то цей. То прийдеться вирізати. Все, ніякої коректировки. Максимально мало часу має займати. І заряджаються позитивом, і хочуть приїхати. Вже одна родина приїхала так через мене. Сподіваюся, не буду винуватий. Але вони теж цього хотіли. Вони теж цього хотіли. Гарно сьогодні були на вечірці, до речі.
І їм пояснив всю ситуацію. Вони зараз в Франції, і Франція не дає прихисток, не надає зараз прихисток, біометрія закінчиться, не знаю, що робити, в підвішеному стані. Плюс брат каже, Німеччина готується до війни. Я йому тут давно казав, але та війна ще не скоро буде. То вони там готуються, то війна ще буде через років 5. Німеччину зачепить, тоді почнеться Третя світова, і буде та вся каша. Але ще поки що має час. Я отримаю Permanent Resident і затягну його сюди. Поки що нехай пробує там отримати документи німецькі. З німецькими легше буде переїхати. І поговорили ми з ними, ну, приємна родина, поспілкувались, попереписувались і думаю, вони прилетять. Думаю, вони прилетять, побачимо, зустрінемо, все допоможемо. Поговорили ми з ними. Добрі слова, звісно, похвалили мене. Приємно, дуже приємно. І далі, далі. Подзвонив Ігор, <laughs> ще один друг, він зараз в Торонто. Він зараз в Торонто, питався, що там, як в мене тут справи, бо вони хочуть з Торонто переїжджати до мене в Калгарі. Ну, я зразу йому казав, їдемо в Калгарі. Він: ні-ні-ні, в мене там друзі в Торонто, Торонто велике місто, там купа блогерів, туди-сюди, я щось там собі зроблю. І мене затягував. Каже, Роман, приїжджай, там вікна пластикові вже будеш ставити завтра. Вже є робота для тебе. Я Торонто не хотів. Торонто вологий клімат, це те саме, що погода, як в Україні. Хмарно, дощі, вологий клімат, ну, ідентична погода. Ну, зима холодніша, бо через вологий клімат. Тут зовсім інакше. Ну, зовсім інакше. То, що мені треба було. Сухий клімат, ну, зима цього року ідеальна, але кажуть, що вона гірша. Сніг сьогодні впав. Нарешті. Сьогодні гарний сніг, я сів їсти і відкриваю телефон, а в Фейсбуці ж там викидають пости, і маю дуже хорошу подругу з церкви, дуже хороша родина. Вони вже кілька разів були в мене на вечірці, вона веде блог. Вона теж веде блог, ну, вона закидує в Фейсбук в ленту. І вона каже, в Калгарі сьогодні сніг. Я так прочитав, опа, йду подивлюсь, відкриваю вікно, гарно, сніг, все закурило. Але тепло, плюсова температура, сніг такий собі. Топиться. Ну, ні, з одної сторони добре, а з другої так. І поговорили ми з Ігором про ситуацію. Він там ще пробує на 2 for You в Америку. Може, в Америку поїде. Ну, я вже оприділився. Мені треба тут зачіпатись, отримати канадські документи. Я нікуди звідси не рипнусь. Якщо йому не вийде, він прилетить сюди. Потім пошарився, походив по хаті, думаю, що робити. А що робити? Випити кави. Треба випити кави, зробив собі кави. З чим то я ж каву пив? А, з батончиками. Взяв ці батончики вівсяні.
І говорив по телефону, і в батончики, потім брат подзвонив, ще з ним поговорили, і думаю, треба збиратись. Пішов, прийняв ванну. Вчора я ванну вже не пішов. Вчора я щось затягнув. До 12 години, думаю, яка ванна? Пішов спати, сьогодні вже привів себе в порядок, покупався. Взяв дві упаковки пива про всяк випадок на вечірку. І все. І так, взяв дві упаковки пива, прання кинув, теж було деяке прання, бо мав на роботі вже прання, я вже закинув його в сушарку, поправ і вже перекинув сушарку, воно вже висохло, завтра заберу, як піду на роботу. І по дорозі зайшов в Coop. Зайшов в Coop, бо треба було купити щось солодке, купив печенько, купив винограду взяв упаковку, і то навіть не доїли, там ще лишилось кілька, ну ідеально було. Всього вистачило, мається на увазі по фруктів. Купив фруктів, купив Кока-Коли дві пляшки, Кока-Коли можна було взяти й три, бо вони щось так і добре розсмакували. Третю би не допили, але треба було би взяти три. Звісно, поприходили зі своїм пивом, але ще рано. Зайшов я до себе, офіс у нас працює в субота-неділя, і якраз Руті і Алі були на місці. Я зразу до них зайшов, привітався, ми з ними поговорили, посміялись. І кажу, що там, хто забронював мені вежу А і вежу Б? Бо людей назбиралось 25 чоловік, дуже багато. Мало, я думав, буде 10, а назбиралось 25. Ну, добре, добре, звісно. І там, де я планував, місця би було мало. Зразу. Tower A забронювала індійська родина з шостого поверху. Tower A. А Tower B забронювала індійська родина з шостого поверху Tower B. 604 і 606. І я дивлюсь, зайшов зразу по камерам, подивився, ага, в одній видно, ще гуляють, а в другій пусто. І я так зразу вирішив, пробив ті квартири, йду подивлюсь, йду постукаю в двері. Тільки сів в ліфт і бачу, заходить родина індійська в одязі, ну, гарні, нарядні, і бачу, що, ну, їх зайшло десь п'ятеро з дитиною. Бачу, думаю, то вони. Я питаюсь, то ви вечірку робите на 41-му? Так, так. І доки ви будете там? До п'ятої. Блін, думаю, ідеально. Я прийшов десь півп'ята, десь, ну, по четвертій я прийшов вже, там підготував всі ящики, все, що треба. І ідеально, думаю, йо, я кажу, я буду після вас тоді. Добре. Але про всяк випадок я зайшов в Tower B, постукав в двері до тої другої індійської родини, нікого не було вдома, вони пішли гуляти. Я питався, вони якраз теж їх бачили, вони пішли гуляти. <clears throat> Але мені підходила більше Tower A, бо там два великих стола і більше людей сідає за один стіл. Бо в Tower B в нас багато маленьких столиків і просто всі просідаються по маленьких столиках, теж не дуже добре. Хоча було би теж цікаво, просто би розбились на більше групок.
І може би навіть було краще, бо через те, що всі були вкупі, було шумно, був трошечки балаган, і не всім це сподобалось. Ну, це було видно. Десь. І та родина індійська, яка була до 5-ї години, я приходжу, нікого нема, але речі їхні є. Я знаю, де вони живуть. Я ж маю ключик, пішов, постукав їм в двері, кажу, можете забрати свої речі, я вже приберу все сам. Прибирати не треба, мити підлогу не треба, там крісла, вони все поперескладували. Я пам'ятаю, як воно було, і я кажу, я приберу. Добре, добре. Вони прийшли, зразу зібрались, жінки, чоловіки, і багато було, вони вдома якраз сиділи ще за столом. І забрали всі речі, дали ще мені тортика попробувати, і пішли. Пішли вниз, а я вже почав збирати. Якраз вони забрались, і прийшов перший шановний гість, як в мене в списку шановні гості. І ми вже почали потихеньку збиратись. Я десь до 8-ї вечора тільки пускав всіх. Сьогодні, як на диво, всі приходили по черзі. Раз, другий, от піднявся, сказав, що там як, вже телефон. Я взяв собі оці безпровідні наушники, вони в мене через кістку звук передають, я їх вже десь закинув. І через них спілкувався. Колонку там підключили інші. Десь до 8-ї потихеньку всіх пускав, і Надя привезла піцу. Само собою, піца була тепла, і всі посідали їсти. Потихеньку їли, поїли. Я прийшов, теж закинув піцу, поїв. І ми сіли бавитись саботера. Добре, що в мене було два саботера. Один новий, я розпакував, одні за одним столом, другий за другим. Побавились, ну, було дуже шумнувато. І багато хто не вмів грати, і не так, як би хотілося. Цим багато хто розстроївся, само собою, не сподобалось. Ну, я не сказав, що не сподобалось. Посиділи і відпочили. Після саботера напитки попили, попили, ще щось хтось перекусив і щось бавитись. А, ну там ми ще подурачили, взяли ці пістолети, нерв, перестрілка, там діти бігали, машинка, я машинку взяв на батарейки. Подурачились і анекдоти там різні позадавали. І вже така година, що треба йти додому. Аня з Олексієм вже хотіли йти додому, бо в них там справи якісь завтра. І вже десь, напевно, шестеро людей відірвалось. Ми ще посиділи, посміялись, потім сіли грати Уно. Сіли грати Уно, пограли, <laughs> знову посміялись, вже менше нас була компанія, залишилось десь половина, 10 чоловік. Посиділи, посміялись, далі що, прибирання? Все скоренько разом поприбирали. Я паралельно поскладав меблі так, як вони мають бути, там позабирав іграшки, поскладав, що знайшов, потім сів до них, приєднався, пограли Уно.
Ой, але я багато розказую. <laughs> Коротше, посиділи ми добре, все закінчилось. Помогли мені всі. У мене багато тряпочок, повитирали, поскладали підлогу. Іван взявся і позамітав, і помив підлогу, молодець. Ми все винесли, занесли на четвертий. Я завтра прийду на роботу, завтра це все порозкладаю. Хто на C-Train, хто на C-Train, хто на C-Train, <laughs> багато хто на C-Train. І ми пішли вниз. Я викинув якраз сміття, і ми пішли до машини. Надя мене підвезла на моїй машині додому і поїхала далі, підвезла Івана трошечки, йому по дорозі було, і додому. І додому. Ну, я написав, щоб снігу трошечки, багато так навалило снігу. Маленькі машинки то буксують. І написала мені, що вже вдома, я подзвонив. Коротше, говорили ви 50 хвилин, тому так пізно. І ще би говорили, якби я кажу, ні-ні-ні, мені треба записувати ще відео і завтра на роботу, а завтра на роботі я один. Завтра начальника мого не буде, Чак казав, в понеділок його не буде, а напарник Сем десь до стоматолога йде, десь в 10 буде. Так що я буду мати спокійний ранок. Ну, сподіваюсь. Дуже класно. Сьогодні, ну, вчора я записував відео, та, що я купив ось ці шарики, ось ці кульки. Китайські, вони дзвенять всередині? Зелені. І мама мені скинула тільки що в Вайбері отаку саму кульку з драконом. В неї котик є, Мурка. І вона цю кульку ганяє по хаті. Нехай мені напише, де вона ту кульку взяла. Бо я то, ні, мені здається, я пам'ятаю ту кульку. Просто я не знаю, звідки вона її взяла. Дуже класні кульки. Мені подобаються. І, ну, приємно. Приємно, приємно. Все, я йду відпочивати, йду чистити зуби, вже перша година ночі. Завтра на роботу. Легкого і спокійного робочого тижня. Всім!